Починаємо працювати з новим відкривачем для дверей PDR200. Зараз навантажили дверні засови. Три планки імітують замок. І йдемо тестувати. Let's go!
Yes.
Достатньо легкий інструмент. Нагадую, у нас стоїть три засова по три планки. Ready.
No, go on, go on.
Це все, що залишилося від цих дерев'яних планок. Показую їх товщину. От такої товщини вони були приблизно сантиметра 4. Десь так. Може, 5.